Вчора в нас, друзі, був дощик, невеликий такий, але все порозмокало, і ось вирішили вичистити курчат. Чоловік он вже одну тачку вивіз. Ви знаєте, дуже легше набагато з кабанами, а з курчатьми, з курями дуже тяжко. Вони так все це затоптують. Попробуй його все це згребти, а потім говорять, що таке дороге яйце. Розумію все, людям нема за що купити. Але ж раніше, коли не було війни, теж ходили, возмущалися. Ой, яке яйце дороге, ой, яке яйце дороге. Ви спробуйте ось почистити, я вся мокра вже, щоб це все зробити, щоб тут було чисто і гарно. Там у нас зацементовано і тут ось цемент. А тут ось ми залишили їм, ну, спеціально, щоб вони греблися, тому що курка повинна гребтися. У мене по волі вони не ходять, щоб не заважало, не заважали сусідам, щоб сусіди не лаялися, та й випусти їх, і собаки поїдять, і все. Я вважаю, що все повинно бути на своїх місцях. Собака прив'язана, кури в загороді, свині в загороді, і нічого не повинно ходити. Да, якщо ви десь живете біля лісу, то випустіть їх, хай вони собі ходять і не самі прийдуть, то це друга геть справа. Давай тачку, Толі, будемо. Бачите, скільки вже тачку вивезли, там он вчора трошки зібрали, вивезли з того. І зараз тут треба ось. Знімлю до землі і підстелю соломки, щоб їм було тут гарненько, чистенько. Каченята приймають душ ранковий чи ванни, ні, ванни. О, щось коч, квочки не понравилось, качки. Забирає дітей, а вони собі талапаються. Вчора каструля тут стояла для неї, але одне втопилося, заскочило, ми не бачили, вчора був дощ, і ми не замітили, одне втопилося. Так шкода. Зосталося їх одинадцять штучок. Нехай ще недільки дві з нею побудуть, а потім вже я переведу її до качура, може ще на осінь виведе нам ще якусь партію малечі. Мені подобається в ній грудина така велика. Можна і отбивні зробити, і макарони по-флотськи, ну все, все, що завгодно. І нафарширувати перчика. Там грудина дуже велика.
Курчаткам уже ми зробили порядочок, підстелили і всередині, і тут. Трошки підстелила, багато не стелила солом, бо дуже тяжко чистити. Ось бачите, і там всередині все чистенько. О, ящик забула забрати. Киш, куди, Петя? Зараз покажу, чим ми їх кормимо. У нас сьогодні, друзі, ранкова поранка. Хочу показати, чим ми кормимо курчат. Може, когось це вже задовбало, але я хочу показати там деяким особам, які говорять, що в мене незбалансований корм для курчат, і вони в мене тому падають на ноги. Ось, друзі, у мене промелена ячмінь і озима. Це ось у мене соя піджарена. Один черпак ось такий я даю. Бачите? Це кукурудза у мене. Теж повний з горою черпак даю. Це у нас горох. Теж повний черпак даю. І даю ось макуха. Зерна вже малковато осталося. Дай би, щоб до... дотягнути до нового. І ось сюди ще додаю знову, щоб було повніше відро. Це курчата ми даємо повне-повне відро. У них лишається ще, вони цілий день їдять. Я вам забула показати, ось ще такими вітамінно-мінеральною добавкою користуємося. Добавляємо ось такі три столові ложки вщент на сто голов. Тут йде на одну голову. Ну от на сто голов ми виміряли, нам потрібно три столові ложки. Мінеральну добавку я першу таку даю. Друзі, я не привикла користуватися ні добавками, ні, ні всякими преміксами, шмеміксами. Ми привикли кормити курей своїх все натуральне. Я навіть корму стараюся, ну, по мінімуму купувати. Тому що там у кормові теж є і гормон росту. А якщо я й беру корма, то беру дуже такі, ну, натуральні. Ну, во всякому случаї, там написано, що вони натуральні, що вони без хімії і все таке.
Тому що у нас і люди під замовлення беруть курей, зателефонували, там на сьогодні дві-три курки, там чи п'ять, чи десять, люди кидають в камеру і їдять наші курей. То і ми самі їмо натуральне все. Я не кормлю всякою гадостю. Ви бачили, що я даю своїм курчатам. Он. Я ще добавлю сироватку, вони п'ють у нас. Там сироватка наполовину з водичкою, а то чиста сироватка. Ну, хто кому що подобається. Бачите, один підійшов, попив одну сироватку, йому не сподобалось, він пішов водичку тільки пити. Ми кажемо, що тупоголові кури. Вони, мабуть, умніші, ніж ми. Так, пішла я чистити у курей і будемо вже снідати. У нас спочатку курям даємо їсти всім, і потім уже... А. Бачите, Петя, дивіться, як у них ножки покривило. Гарненький такий петушочок. Ну, це вже кілограма два буде важити. Потрібно вже зважити їх, ну вже в три місяці зважу. Тут ще лишилося чуть-чуть і вже в три місяці першого числа зважимо. Поки я готую обід, чоловік зайнявся другою роботою. Бачите, робить стіл для вулиці. Так, щоб десь рибу почистити, десь там щось таке. Такий з поддонів, з підручних матеріалів.
Були два поддони, валялися даремно. Що буде добро пропадати? Я зробив ну, дві стойки, столешницю збив.
Для вулиці добрий. Якщо в мене буде настрій, я його покрашу. Якщо ні, то так і буде.
Але це не безкоштовно.
Я знаю, вже два паки пива тобі винна. Нічого. Зробимо. Хто нас прийшов? Получився такий столик. Чоловіку <laughs> затирай його, це ж ти хочеш, щоб я покрасила, так? Да?
Настроєння тобі підбиваю на покраску.
Ага, спасибо. <laughs> Сам бери краси. У мене є робота, у мене сапанка.
Гарно?
Гарно.
Не шатається?
Ні, ні.
Нормально все? Все, пак пиво.
Ну так, да, він витримає пак пива стіл. <laughs>
Так.
Ось, бачите, вчора посадили помідорчики. Не вспіли вони сильно закапати. Дощик трошки пішов. Ну нічого, не відійдуть. Сусіди вже почали садити перець. Гарненький перчик у них, у мене дуже маленький. Ну вони зарані садять.
У нас на обід сьогодні пиріжки з творогом і з укропом. Ось такі м'ягесенечки, бачите, як пух. Творог я купувала в люди, ви бачили, в сусідки. Це зоставила собі на запіканку, але не робила сьогодні запіканку, немає яєчок. Яйця розходяться, курей мало зосталося, вон на яєчко осталось, то буду збирати яйця два-три дні та й зроблю. В холодильнику нічому цьому творогу не буде. І це дрожжове тісто, як я вам сказала, конвертиком зробила, м'ягесеньке. Творогу, хто дивиться мене з нашої місцевості, творог у неї по десять гривнів, ой, по сто гривнів, сметана теж сто і дуже, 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 дуже смачна у неї бринза. Вона робить бринзу. Є і коров'яча, є і козина. Теж по сто гривнів. Суперова бринза. Ось ми почали підкормку вже третьою формулою двадцять двадцять двадцять. Розквітає картопля на очах. Бачите, вже біле поле пошти. Це тут у нас лимонка чи гранада, по-научному, як вона називається. Вон такий у нас таке небо погриміло, погриміло і десь пішло туди на острови, на Румунію. А я зараз тут ось, бачите, знов в мене позагростало. Неділю назад сапала, зараз зберу полуницю і буду ось тут сапати кучу мілкої трави. Надо її висапати, щоб не було лісу. Підгорню ось ці помідорчики свої. Вже вони в мене квітують. Поки я це зроблю, то вже й ніч настане. Я ось, друзі, в мене тут кусочок маленької полунички. Сьогодні зібралось цілу мисяру. Та й буде нам на вечерю засолодитись. Ще бурої багатенько є. Ну, вона в цьому році якась не така. Ну, я її не підкормлюю нічим. Отака, яка є, така є. Зараз піду помию. Вона в цьому році, друзі, кислувата. Я зараз її помию і пересиплю цукром.
Виноградник я не сапала, друзі, рішила, вирішила, що тут треба ось капусточка вже така гарна. Треба підсапати капусточку і помідори. На цьому все. Я досапую, а вам мирної і тихої ночі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, за лайки. Для тих, хто в мене вперше на каналі, я розкажу. Перша формула азотна тридцять десять десять плантатор, друга формула фосфорна десять тридцять, десять п'ятдесят чотири десять і третя формула двадцять двадцять двадцять. Можна нуль двадцять п'ять п'ятдесят, можна і цю формулу поставити. Ну, тепер все. Бутилки допомогли. Кріт утік, немає крота. Чи, вірніше, сліпця.